Я зараз теж впаду в обморок, що я інвалід, що мені хист великий. І що буде робити? Ну так що?
Що потрібно комусь швидка, ви кажіть. Треба швидку медичну допомогу. Кому потрібно медична допомога?
Мені дякую, діти.
Добрий день, пане Олександре, а що сталося?
Це якийсь дурдом, блін.
А можете розказати? Бо будуть балакати зразу, що міліція під міською радою, зараз купа журналістів буде, зараз прес-конференція.
Ну, слава Богу. Під'їхав, е, став тут, от, Сергій Надал запросив на зустріч.
Угу.
От. Під'їхав, йшов мужчина, кажу, мужчина, дістаньте мені візочок. Відкрив багажник, дістав візочок. В цей момент ця машина під'їжджає, стає отак от напроти мене. Той стоїть з візком, не може проїхати.
Угу.
Я постукався в віконце, кажу, а вона розмовляє по телефону. Кажу, жіночка, проїдьте, будь ласка, два метри вперед, от туди.
Угу.
То, що я почув про себе, хто я такий і, і кому я буду вказувати, ну, відповідно, я теж людина, палець мені в рот не клади.
Угу.
От. Відкрив двері, двері не відкривають, тому що ті машина стоїть.
Угу.
Добрий день.
Привіт.
А що сталося?
Та от вагітна ситуація парадоксальна.
Привіт.
Вагітна жінка і інвалід зустрілися в одному місці біля міської ради. Ну просто абсурдно. І абсурд в тому, що жінка просто неадекватно себе веде. Я розумію, що вагітністю можна прикриватися. Ну якщо ти стала, і, і головне, що вона хотіла туди пройти. Ну стань перед ланцюгом.
Ваше оце Мітсубісі?
Так. Стань перед тим ланцюгом і стій скільки хочеш. Хоч до цього. А стала напроти мене не вийти. Той стоїть з візком, блядь, хоче мені подати, не може проїхати. Ну, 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 ну як, ну як, блін? Ну якщо вагітна, це ж не значить, що вже... Це фіг його знає.
А викликав міліцію хто?
Встала, я тобі зараз тут устрою. От встала так, і все, і вже міліція, і вже все, вже тут давай, зараз мені голову будуть. Друзів визвала, зараз я тобі все тут устрою, блін. Ну устраюйте. Ну просто дурдом.
Вірю.
І зараз на мене спихнуть її сльози, що я такий бездушний. А то, що я стояв в машині, не міг вийти, блядь, я не бездушний. Верніше, вона душна. І розмовляла по телефону в цей момент. А що мені робити?
Вас, вам щось інкримінують міліціонери, кажуть, що буде щось.
Ні, ну вони нічого не зможуть зробити. Ну що я зробив кінець кінцем?
Ми чекаємо зараз, приїде слідчо-оперативна група, працівники слідчо-оперативної групи Тернопільського міського відділу, які будуть приймати рішення по даній ситуації.
Так, так, ну, ну слава Богу.
Бо це, в даній, це не дорожньо-транспортна пригода, тобто ми відношення до цього не маємо.
Ну, так. Не маємо, я, я до вас взагалі претензій не маю. Я до жінки, яка мені перекрила рух, я не можу виїхати. З невідомої мені причини.
От, ну я розумію все, но, но є десь якась людська логіка, якісь людські розумові здібності мені. Да, хочеться на джипі їхати і всіх порпати мені, і всім факати мені.
Що тихо, не кричіть. Не кричіть, машина не це, бо бачите куча людей і.
А це і добре, що куча людей, хай знають. Я ще,
Це, це
А машина де була тут?
ну, я цей номер про, про так.
громадське, це громадське місце, розумієте?
Загородити його.
А, біля дверей, так що двері
Угу.
Та.
відкрити не можна було.
Ні, ну понимаєш, от дивись, от я хочу вийти, стоїть машина з візком, мені тут джип під'їжджає і стає отут, от. Понимаєш, ну отут, і, і двері не відкриті, і нічого. І доказує, що їй треба туди. Ну проїдь два метри вперед, і все. Блядь, а історію з цього робити, ще й мене в суді голову мені відрубати мені. Блядь, конечно.
Що вам таке, вам таке казали?
Да, вот прийшли, один вже втік, а прийшли такі, ми тобі зараз тут, блядь.
Угу.
Я кажу, ну давайте, давайте. Ну. Я їм запропонував розвернутися задом і зняти штани. Це був би, оце був би жест по відношенню до мене. А погрожувати мені.